Сі оголосили справжні наміри. і коли буде мир, також бивство парубія це стало сьогодні. Зараз розкажу подробиці, і Трамп зараз чутки, що Трамп вже помер. І його заступник оголосив, що готовий війти а, в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давай чнем спорубія, бо це сталося сьогодні. Отже, друзі, хто не знає, він був головним очольником Верховної ради, головним спікером. Дуже довгий час. З 2016 по 2019 рік його сьогодні вбив а, людина, яка була одягнена там в а, костюм Глова. Да, да тоже реклама для глови. Не очі, ну доставчика, бо кажучи, да вісім куль в нього випущено. І не вижив він. На нього вже був замах. Там ще в 2014 чи 2016 -му. в нього кидали гранату. Він вижив, але це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умаляв, не підписувати ці домовленості. Також він, а, от ну, 2016 по 2019 а, він очолював Верховну Раду України. Жилось, давайте скажемо чесно, непогано в ті роки, правда? Непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була, але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив? Як це зробив? Я думаю, у вас є прекрасне розуміння. Як це сталося? Будемо чекати офіційної версії, але як ви бачите, Літа України винищується. Ну просто винищується прямо на вулицях України серед білого дня. Отака от зараз історія. Далі за Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю. У нього винозна недостатність, у нього там матьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. і почуває він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою. Тобто, я оце з ким з людьми не зустрічаю з Америки. Я досить часто з ними бачусь там то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну м'яко кажучи, без мачок, давайте так в шоці з Трампа, і що Трамп наробив з Америкою, І бачать, що він вообще совсем плохої вже. І після цієї розмови з Путіна, який терориста приймав на червоній дріжці, відношення до нього ну дуже не дуже. Я думаю, готується просто до того. Щоб, типо, він ну, чау та побачення, да, і замінити його кимось більш-менш адекватним. Отака от історія. Далі що нам заявила Росія, коли мир? Росія каже, давайте, російську мову введіть у себе в школах, а зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да, і вони зараз там активно намагаються просуватися, да, щоб більше території було за ними. І, і все. І ми, типу, друзі, і ми забули, там ви 50 грам наливайте, будемо дружити. Отака от історія. Ну, це ж, ну дивіться, якщо ви цього не розумієте, що Росія просто. Час, якщо до цього домовляться, понял, просто вона відхапає те, що зараз є, вичекає ще момент, і знову піде і захватить собі все далі. Якщо будемо знову воювати, а я вам кажу, якщо зараз армію розпустить, а вже її не зібрати, буде в такому стані, вже таких мотивованих, як на початку війни не буде. Ну це нереально просто а, Захоплять Україну далі, далі підуть на Європу сто Ну, це імперіалістичне міркування. Міркувати захватом цілих націй. Понял, от, -от, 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 от так Путін міркує. Захватувати нації. Їм не важливо, що він там захватити. Понятно, що в Донецькій там Маріполі і так далі не життя, а просто ну, помина вода під час кранів, на жаль, склічу. Да? Реально співчуваємо, тобто це я не насміхаюся. Ну на жаль, таке сталося. Йому пофіг, йому захватити і йти далі, захватити і йти далі. Прийде момент, що просто отак серед українців на вулиці будуть а, вам всім казати автомат автомати, давай на війну погнав в лінії фронту, там на, на Польщу чи куди на Литву і на Латвію. Не хочеш б'ють або в Сибір відправити. Бо хто це не розуміє. Зараз, до речі, по нашому проєкту будемо.